Повернення кнопок – новий тренд в автопромі. А ви знали, що бренди від сенсорних екранів відмовляються? Volkswagen вже визнав свою помилку. Кнопки на кермі та для клімату повертаються, бо авто – це не смартфон, і водієві зручно керувати на дотик, не відволікаючись. Mercedes теж змінює підхід. Гігантські екрани вже не ознака розкоші. Тепер ставку зроблено на якісні матеріали, металеві перемикачі та мінімалізм. Також і Hyundai після фокус-груп зрозумів – екранів забагато, це дратує. Тому у нових моделях ви знайдете фізичні кнопки та крутилки. Так простіше та безпечніше. Ще й Subaru повертає класичні елементи, тому що також отримав від клієнтів позитивний фідбек саме про це. А знаєте, що зробили в Xiaomi? Компанія дає вам самим вирішити, що і де має бути. Китайці пропонують магнітні елементи на центральному екрані. Хочеш – роби ручку гучності, хочеш – роби кнопки. А вам який варіант більше подобається? Кнопки, сенсор чи мікс? Напишіть у коментарях.